Залетіло мені зразу по прибуттю на вокзал таке замовлення, бачите, по цепочці, цепочка крутиться, левеха мутиться. В общем, история.
Алло.
Да.
Уезжайте.
Ну, я не могу долго не уезжать, потому что здесь стоянка запрещена.
Да, я знаю, было предупреждение.
Пока же, да, давайте. Ой, блядь, все интереснее, интереснее. Значить, хтось визвав комусь машину. Спочатку я позвонив і сказали, це дитині. Кажу, дайте номер дитини. Ну, я розумію, що там ніхуя не дитина буде, а доросла людина, да, але її називають дитиною. Значить, мені дають номер, кажуть, Сабіна. Дзвоню до Сабіни, а там кажуть, ніхуя не Сабіна. Кажуть, що я просто Сабіна дзвонила з мого номера своєму брату, щоб він їй визвав таксі. Ну я вже уїхала. Де Сабіна, хуй його знає. <coughs> Номера в Сабіни немає. Зараз хтось дзвонить. Тільки що вже дзвонив знов брат. О, блядь, короче, це все пахне безплатною отміною. А міг би просто якийсь нормальний заказ, блядь, прилетіти по цьому йобаному нахуй ланцюжкові. Короче, от така історія. Походу, в Сабіни розрядився телефон. Походу, Сабіна не придумала нічого лучше, чим позвонити з чужого номера і відпустити цю людину, не залишивши свій номер. Короче, блядь. Знаєте, що ще зараз буде? Буде вопрос, чи є в мене є зарядка на iPhone.